Більшість чоловіків помиляються у стосунках з жінками. Ви думаєте, що подарунки, увага і трошки терпіння зможуть її переконати бути з вами? Забудьте. Це одна з найбільших ілюзій, у яку вірять чоловіки. І саме через цю ілюзію ви програєте. Жінка ніколи не вибирає найдобрішого чи найзручнішого. Вона вибирає зовсім інше. Якщо ти зараз не готовий почути, то слухай, вимкни це відео. Але якщо ти готовий визнати правду, яка болить, дивись це відео до кінця. Тепер я хочу кинути тобі виклик. Прямо зараз напиши в коментарях, чи правда, що жінка завжди тягнеться до тих, хто менше вкладається. Чи це брехня? Давай перевіримо. Хто готовий сперечатись? І, звісно, не забуваємо поставити лайк, і це внесе саме твій внесок в цю дискусію. Перший аргумент. Шлях залицяння. Залицяння. Розберемо з тобою модель. Першу модель, якою користуються дуже багато чоловіків. Цей сценарій знайомий практично кожному чоловіку. Ось, уяви собі картинку. Він роками дарує увагу, знаки турботи, терпляче чекає і вірить, що одного дня жінка скаже так. Іноді це справді працює. І жінка, яка колись відверто заявляла «та я ніколи з ним не буду», раптом погоджується. Але тут криється пастка. Мінусів в цій моделі набагато більше, ніж плюсів. Внутрішні суперечності жінки. Суперечності. Давай розберемо. Більшість жінок переживають глибинний конфлікт. Вони прагнуть уваги і ніжності, і турботи, але саме від правильного чоловіка емоцій не виникають. Зате її зваблюють ті, хто недосяжний і байдужий, або навіть холодний. І це створює постійне коло. Стосунки, розрив, новий роман. Знову розрив. Стосунки, розрив, новий роман. Знову розмай. Дослідження психологів Гарвардського університету показують, у шістдесяти відсотків випадків у стосунках люди повторюють одні й ті самі патерни вибора партнеру, навіть якщо вони закінчуються болем. Тобто, не проблема у невдалих чоловіках, а проблема у внутрішньому сценарії суперечності жінки.
Коли тиск віку і оточення зростає, подружки виходять заміж, батьки говорять про онуків, поруч той гарний, безпечний залицяльник. Він стає варіантом для так. І це не про справжнє кохання, це радше про, про страх залишитися самій. Які мінуси цієї моделі для чоловіка? Мінуси. Давай розберемо. Для чоловіка такий сценарій – це як інвестувати все життя в акції, які ніколи не принесуть дивідендів. Можливо. Він витрачає час, жертвує своїм розвитком, жертвує своїм зростанням, живе в постійній залежності від реакції цієї жінки. В конфліктах він змушений під неї підлаштовуватись, щоб не втратити. Я ж боюся її втратити. І поступово розчиняється в її бажаннях. Такі стосунки схожі на гру з нерівними правилами. Ти ніби підписуєш контракт, в якому всі умови вигідні для іншої сторони. Додайте до цього ризик зради, бажання нових емоцій і метеликів в животі, і може виникнути такий процес взагалі в будь-який момент. Слухай, і тоді навіть роки залицянь не гарантують вірності. Є плюси, два умовних плюси. Давай про плюси. Вони дійсно умовні. Якщо чесно, в цій моделі знайти плюси важко, але є, є. Буду чесний. Перший, чоловіку не треба мінятись, не треба перебудовуватись, ну не треба розвиватися. Він живе на емоційних гойдалках. То ейфорія, то відчай. Ейфорія, відчай. Навіть негативні емоції можна використати як паливо для кар'єри, спорту чи творчості. Другий плюс – ілюзія унікальності. Чоловікові здається, що ця жінка єдина у світі. Насправді ж, ті самі почуття він міг би перепроживати з іншою дівчиною. Але він поки в це не вірить, поки хімія в голові. Тривала прив'язаність формує дуже сильний якір. Мозок буквально звикає до цієї єдиної. Нейробіологи підтверджують, якщо певна людина стає головним джерелом дофаміну протягом кількох років, то залежність від неї може бути такою ж сильною, як від наркотика.
Якщо ти дивишся це відео, і ти дійсно відчуваєш себе сильним, ти керуєш бізнесом, ти тримаєш відповідальність за людей, за гроші, але слухай, вдома все інакше, там тебе зневажають. І найгірше, ти сам це починаєш відчувати. Одна жінка тебе може розвалити за п'ятнадцять секунд. Вона мовчить, ображається, маніпулює. А ти ходиш навколо, навколо неї, ніби винний. Ой, я винний, я винний, я винний. І вже ти сам себе починаєш не впізнавати. Саме для таких чоловіків я створив клуб «Фундамент самооцінки». Фундамент самооцінки. Це не терапія і це не про поговорити по душах. Це дійсно система, де чоловік повертає собі силу. Там є чітка структура, без води, чіткий набір курсів, програм. Кому потрібен клуб? Якщо тебе не поважають в стосунках, якщо ти втрачаєш себе, намагаючись бути зручним, якщо ти хочеш розкласти стосунки так само логічно, як розкладаєш бізнес, тоді це для тих, хто втомився, хто втомився терпіти і не хоче втратити себе як чоловіка. Але поки що, ну, немає чіткої системи. На жаль, в школі не навчили. Посилання знаходиться під відео. Знаходь там фундамент самооцінки, воно буде перше посилання. Приєднуйся. Актуально, клікай, переходь, долучайся. Ми продовжуємо далі. Другий сценарій. Другий сценарій називається баланс. Баланс. Давай про нього поговоримо з тобою. На перший погляд, він здається здоровішим. Чоловік залицяється, дарує подарунки, приділяє увагу, але очікує вдячності і взаємності. Це ніби компроміс між романтизмом і розрахунком. Проблема в тому, що на початку він створює справжній трафік емоцій, сюрпризи, квіти, поїздки, постійні враження. Але коли настає побут, все різко змінюється. Для нього її цінність зростає, бо він що? Він інвестував. Для неї ні, бо почуття не виросли. І через два-чотири роки неминуче приходить розчарування. Це можна порівняти як з дорогим рестораном. Якщо ти водив дівчину тільки в місця з червоною ікрою, вона потім не захоче їсти макарони вдома.
Краса і її межі. Давай поговоримо про це. Краса. Е- Залицяння, вони майже завжди спрямовані до красивих жінок. Але проблема в тому, що краса має термін придатності. Психологи називають це ефектом гедоністичної адаптації. Будь-яке сильне враження з часом втрачає силу. Через рік, два, те, що здавалось божественною красою, стає звичним. І тоді чоловік може почати озиратися на інших жінок. Багато чоловіків в такій моделі витрачають ресурс не для себе і не для стосунків, а щоб інші заздрили. Це вже навіть не про любов, а це про спосіб підживити власне его через погляд оточення. По суті, це зрада самого себе. Тепер трішки історичного контексту. Давай історію поговоримо з тобою про це. Історія. А в давнину все було простіше, прагматичніше. Жінку цінували за здатність народжувати і вести господарство. В стародавній Греції шлюби укладали батьки, і там не було жодної романтики. Жодної романтики. Там так не було. Розваги чоловічі знаходили у, ге... у гетер, тобто освічених і талановитих жінок, які спілкувалися лише за гроші і не гарантували вірності. В Римі жінок видавали заміж з розрахунку, а згода самої нареченої часто взагалі не мала ніякого значення. В середньовіччі жінку вважали судиною гріха. Тобто красу засуджували, а за, стос... а за те, що в неї були стосунки до шлюбу, карали. І жінка нібито не могла контролювати себе. Це мав що робити чоловік. І тільки в Франції в дев'ятнадцятому-дванадцятому столітті виникла романтизація. Тобто заможні чоловіки почали гру в платонічне кохання до заміжніх дам. І це була драма без фізичної близькості. Пізніше мистецтво, романтизм підняли почуття над розумом. Але у єврейських традиціях завжди наголошувалось: розум має панувати над пристрастями, а залицяння під забороною. В Японії був вислів «Я тебе люблю». Він знаєш, коли з'явився? У дев'ятнадцятому столітті. І досі використовується рідко. Там любов доводять діями. Тепер давай реальність, сучасні реалії. Що в нас сьогодні?
Статистика говорить жорстко. Кількість розлучень і матерів-одиначок зростає. В Україні, наприклад, вже кожна майже третя сім'я неповна. Можливо, навіть помінялася статистика, можеш глянути. Це свідчить, що традиційні моделі стосунків працюють погано. Ну, факт. Сайти знакомств, знайомств лише поглиблюють цю гру. Тобто, він шукає гетеру. Вона намагається нею виглядати. Красиві фото, статус, серйозні наміри. Але суть та сама. Суть та сама. Емоції в обмін на ресурси. І чоловіки охоче вірять в цю ілюзію. Вони сидять на першій зустрічі, п'ють кавуську і брешуть про серйозні стосунки. Хоча насправді вони шукають вражень. Дайте мені враження! Ей! Висновок. Залицяння – це компенсація низької внутрішньої привабливості. Якщо чоловік не може дати жінці справжніх емоцій, йому лишається купувати їх подарунками. Але це сурогат. Справжня любов народжується тоді, коли жінка сама тягнеться до чоловіка. Жінка тягнеться до чоловіка. І тут важливо. Неможливо просто перескочити від першої чи другої моделі, чи третьої, яку ми з вами розбирали. Це виглядатиме вдаванням, симуляцією. Результат приходить лише там, де є щирість. Приклад, як в спорті. Атлет, спортсмен може прикинутися новачком, але новачок ніколи не може прикинутися атлетом, професійним спортсменом. Якщо одразу пробуєш тиснути на сотню штангу від грудей, тренування марне. Так само в стосунках. Спробувати на конкретній жінці – це холостий постріл. Тому навик спілкуватися з жінками треба розвивати окремо і свідомо. І починати варто не з тих, хто тебе зачаровує до тремтіння в руках, а з тими, з ким спілкуватись легко. З часом коло зацікавлених жінок буде розширюватись, і тоді відбудеться справжній переворот. Вже не ти заличай, залицяєшся до них, а вона сама прагне твого тепла і близькості. Тепер ти розумієш, що більшість чоловіків грають в чужу гру. Вони втрачають роки на залицяння, а потім дивуються, чому жінка вибирає іншого. Я скажу прямо тобі. Якщо ти впізнав хоча б себе в одній з цих моделей, значить ти теж був слабким.
І тоді ти це заперечуєш. Якщо заперечуєш, нічого не зміниш. Тепер питання до тебе. Ти далі будеш виправдовуватися, що ой, жінки не ті, ой, часи змінились. Чи ти, можливо, нарешті візьмеш відповідальність і навчишся будувати стосунки так, щоб тебе вибирали по-справжньому? Напиши в коментарях, з якої моделі ти починав, в якій моделі перша, друга, в яку модель ти грав. Напиши. І впевнений, що тут дуже буде багато заперечень. Я вже хочу почитати ваші коментарі, тому що мені дійсно це цікаво. Не забудьте поставити лайк, щоб цей ком-, щоб цей контент побачило якомога більше чоловіків, підписались, тому що я і далі буду розвивати ще глибші міфи про стосунки і про жінок в цілому. І наостанок, якщо ти готовий піти далі, ніж просто слухати, я запрошую тебе долучитися у наш клуб «Фундамент самооцінки». Там ми працюємо без ілюзій, без солодких казочок, тільки практичні схемки, тільки системи, які реально працюють, які змінюють життя. Там в доступі вже є курс по самооцінці, по емоційному інтелекту, по тривозі, щоб ти дійсно змінював своє життя. Є класна рубрика «Питання-відповідь», яку мені постійно хлопці задають, і в нас є рубрика аудіопідкастів, тобто що з цим зробити. Посилання під відео, приєднуйся, якщо маєш сміливість. І до зустрічі у нових відео. Давай!